Вітаю на календарі четвер, двадцять перше березня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова, і сьогодні поговоримо про таке. п'ятнадцятий обстріл від початку березня. Місто Селидове знову опинилося під ворожим вогнем.
Вже зранку працівники гуманітарного штабу міської військової адміністрації видають мешканцям О С Б-листи, фанери та тарпаулін для закриття вікон та ремонту даху.
Вранці двадцять першого березня окупанти атакували ракетами столицю.
Був потужний вибух, всі, во всіх будинках повибивалось ну, скло. А так, в принципі, всі живі, слава Богу.
Донеччина у вогні. Ворог вкотре обстріляв Красногорівку.
Так вот тут возле печки сидел.
Ось тут біля печі сидів, добре, що вийшов курити.
Хорошо это вышел еще покурить это открыл.
Перехоплюю, ось тут перехоплюю. А так би телевізор дивився, там би й залишився у залі.
А так бы телевизор смотрел, там бы остался в зале.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Донеччині планують розмінувати майже тринадцять тисяч гектарів сільськогосподарських земель.
В першу чергу розмінування включено чотири цілих три десятих тисяч гектарів, це дев'ятнадцять сільгосппідприємств у восьми громадах.
Садять городи та сподіваються на краще. Мешканці Удачненської громади про життя, обстріли та небажання покидати рідний дім.
З гуманітаркою нормально, з вода теж нормально. Все це таке нормально. Дорога є, живемо. Будемо город садити та й житимемо.
Довідки, витяги та реєстрація пошкодженого майна. У Родинському відбувся виїзний прийом спеціалістів ЦНАПу.
Також багато питань по порталу Дія. Ми допомагаємо зробити довідки, витяги різні та консультуємо, як внести та кому звернутися щодо зруйнованого майна.
В Україні триває Великий піст. У скільки покровчанам обійдуться пісні страви?
Ну, трошки притримуюсь. Ну, треба мати в душі і нікого не обіжати. Це саме головне.
П'ятнадцятий обстріл від початку березня. Місто Селидове знову опинилося під ворожим вогнем. На місці побували журналісти телебачення КАПРІ. Дістало все, просто дістало. Тому саме наш будинок кожен день через день. Тільки закрили – прилетіло, тільки закрили – прилетіло.
Сьогодні, двадцять першого березня, близько третьої години ночі окупанти завдали чергового ракетного удару по місту Селидове. Цей обстріл став п'ятнадцятим з початку поточного місяця. Мешканці однієї з багатоповерхівок ледве оговтались від минулого удару і тільки закінчили забивати вікна, як цієї ночі знову все повилітало. Людмила Анатоліївна минулими вихідними внаслідок ракетного удару отримала контузію і ночувати у своїй квартирі боялася. Сьогодні без сліз жінка на своє майно дивитися просто не може.
шістнадцятого числа, коли був перший прильот, мене травмувало і після цього ночувати тут я не могла.
шестнадцатого числа, когда был первый прилет, меня травмировало. И после этого я здесь ночевать не могла.
Тут ще залишилось, уламки повлітали, тому ночувати тут було неможливо.
Поэтому вот еще осталось, это осколки повлетали, поэтому ночевать здесь было это невозможно. Голова крутится.
Голова паморочиться, паморочиться, нудить, як сказали, контузія.
Крутится, тошнит. Ну, как сказали, контузия. И вот это осколки повынимали, это хорошо, что стекло.
Уламки повиймали, добре, що скло, якщо б метал, то все.
Если б металл был, все. Разве тут можно?
Хіба тут можна? Тут же нічого не зробиш.
Тут уже ничего не сделаешь.
Внаслідок обстрілу пошкоджено вісім багатоповерхівок, три приватні будинки і адмінбудівлю. Місцеві уже не знають, що й робити, адже пережити другий обстріл за тиждень надзвичайно важко.
Люди уже не могут здесь просто жить.
Люди вже не можуть то просто жити.
Мы, когда был прилет прям под дом, мы вообще говорить люди не могли.
Ми, коли був прильот прямо під дім, говорити люди не могли.
Все чудом остались живы.
Всі дивом залишились живі.
А та сторона так вообще там все у нас разбито.
Одна сторона так взагалі, там все розбито, ні балконів, нічого.
Ни балконов, ничего.
У нас і туди вікна, і сюди.
Вот у нас и туда окна, и сюда.
Там взагалі ні балкона, нічого.
Там вообще ни балкона, ничего.
Зараз іду, може, все знову на місце вилетіло.
Сейчас иду, может, опять уже все на место вылетело.
Или прокаженный район, этот, я не знаю, мантулить, мантулить в одно и те самое место.
Чи прокажений район, чи я не знаю, б'ють і б'ють в одне і те саме місце.
Ну что это такое вообще?
Що це таке взагалі? В нас тут у доньки з тієї сторони вчора позашивали.
У нас тут у нас дочки с той стороны вчера позашивали, два окна вилетіло.
Два вікна вилетіло.
Сина вилетіло, лоджію розбило.
Сина вилетіло, лоджію розбило. В мене вилетіло два вікна, балкону немає, меблі побило, все потрощило.
У мене вилетіло два окна, балкона нет, мебель побило, все потрощило.
В нас тільки О С Б позлітало.
У нас только U S B послетали.
Від самого ранку мешканці отримують будівельні матеріали для усунення наслідків обстрілу.
Вже зранку працівники гуманітарного штабу міської військової адміністрації видають мешканцям О С Б-листи, фанери та тарпаулін для закриття вікон та ремонту даху.
Аби підтримати мешканців, до Селидового завітала і гуманітарна місія «Проліска». За словами волонтерів, допомогу отримає кожен постраждалий.
Приїхали сьогодні у місто Селидове, щоб надати непродовольчу гуманітарну допомогу, також психологічну підтримку, а також надання соціального супроводу людям, які постраждали сьогодні від обстрілу.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюз».
Далі пропонуємо дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Поліція зафіксувала тисячу п'ятсот тридцять шість влучань ворога по області, з них вісімнадцять по житловим кварталам. Під ударом опинилися одинадцять населених пунктів. Міста Гірник, Красногорівка, Торецьк, селища Желанне, Очеретине, села Веселий Гай, Ганнівка, Максимівка, Максимільянівка, Миколаївка, Новобахмутівка. Пошкоджено тридцять шість цивільних об'єктів, тридцять два житлових будинки, школа, дитсадок, магазини. Дві керовані авіабомби КАБ п'ятсот Росія скинула на Максимівку, вбила двох мешканців, пошкодила десять приватних осель. Ще один КАБ п'ятсот окупанти спрямували на Гірник, двоє цивільних осіб дістали поранення. Руйнувань зазнали одинадцять багатоквартирних будинків, два магазини, два заклади освіти. Торецьк армія Р Ф накрила з артилерії, постраждали шість приватних будинків. Крім того, у ніч на сьогодні близько третьої російські терористи вдарили двома ракетами по Селидовому. Пошкоджено щонайменше одинадцять будинків, вісім багатоквартирних і три приватних, адмінбудівлю, магазин, гараж, три цивільних авто. Інформації про постраждалих на цей час не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Вранці двадцять першого березня окупанти атакували ракетами столицю.
Ранок двадцять першого березня розпочався для мешканців столиці з масованої ракетної атаки окупантів. Російські війська атакували Київ крилатими Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять та балістичними ракетами, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Через сорок чотири дні затишшя під ворожий обстріл потрапили Шевченківський, Святошинський та Подільський райони Києва.
Був потужний вибух, всі, во всіх будинках повибивалось ну, скло. А так, в принципі, всі живі, слава Богу.
Вікна всі вибиті. Там вибиті, тут вибиті вікна, по периметру все, там далі вибиті вікна. В общем, там яма здоровенна. В общем, кошмар.
Станом на одинадцяту ранку вже відомо про тринадцять постраждалих, шість людей в Святошинському районі та сім в Шевченківському. Серед них є діти. У Шевченківському районі бойова частина однієї з випущених окупантами ракет не вибухнула. На місці працюють співробітники Де Ес Ен Ес. Наразі в столиці триває ліквідація наслідків ракетного удару.
У Мирнограді помер заслужений лікар України Анатолій Гнатович Рибка. Чоловік з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки працював завідувачем хірургічного відділення, заступником головного лікаря Димитровської центральної міської лікарні. З квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року він був призначений головним лікарем, де працював по липень дві тисячі дванадцятого року. Вночі двадцятого березня цього року серце заслуженого лікаря України, почесного мешканця Мирнограда, перестало битися. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття близьким та рідним. Вічна пам'ять. Донеччина у вогні. Ворог вкотре обстріляв Красногорівку. Детальніше в нашому сюжеті.
Донецька область – один із найбільш гарячих регіонів, і ситуація загострюється тут кожного дня. Окупанти обстрілюють населені пункти з важкої артилерії, гатять по мирному населенню з авіації. Нещодавно після ворожого обстрілу у Красногорівці снаряд зруйнував будинок сімдесятидворічного мешканця. Літній чоловік дивом залишився живим, проте отримав травми голови, кінцівок та проникаючу рану у живіт.
Так? Так, так. Зараз зав'яжу.
Та тут рука перебита.
Зараз подивимося. Ого, замотаємо руки. Руки зараз.
Тихо, тихо.
Вона, напевно, переламана.
Так, так, так.
Переламана, зараз я накладу.
І п'ята он.
П'ята розрубана. Командуй, проникаючи у живіт.
У містах, що наближені до лінії фронту, неабияк важливо оперативно та швидко надавати допомогу пораненим, адже постійно зберігається ймовірність повторного обстрілу.
Ось тут біля печі сидів, добре, що вийшов курити.
Перехоплюю, ось тут перехоплюю.
А так би телевізор дивився, там би й залишився у залі.
На цій скоріше мотатися. Так, ніж. Все, я тримаю руку ось так. Розслаблю руку, батько.
Та я її і не напружую.
Ти нічого не зможеш, щоб просто висіла, батьку. Послухай мене, опусти її, як зможеш. Максимально розслаб руку. Ось. Все, розслаблюй.
Пораненого було доставлено до медичного закладу міста Покровськ, де йому надали кваліфіковану допомогу. У той же час правоохоронці закликають мешканців населених пунктів, які наближені до бойових дій, виїжджати у більш безпечні місця. Для всіх, хто бажає евакуюватися з Мар'їнського напрямку, можна звернутися за номером гарячої лінії нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.
У Добропіллі у зв'язку з великою кількістю звернень щодо реєстрації нерухомого майна було прийнято рішення про продовження запису на чергу для подання документів в ЦНАП. Відсьогодні у приміщенні установи відповідальна особа буде здійснювати запис у чергу на травень-грудень поточного року, як у телефонному режимі, так і за особистим зверненням. Більш детально за номером телефону нуль дев'яносто п'ять тридцять три нуль два п'ятсот шістдесят. У дві тисячі двадцять четвертому році на Донеччині планують розмінувати майже тринадцять тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Про це розповіла під час останнього брифінгу Олена Рибакова. Цьогоріч на Донеччині розпочнеться розмінування полів. У дві тисячі двадцять третьому році область не входила у державний план розмінування. Над розмінуванням сільськогосподарських земель у громадах Донецької області працюватиме кілька операторів протимінної діяльності.
Початок березня, по даним Де Ес Ен Ес, вони вже розмінували територію площею п'ять тисяч сто двадцять дев'ять гектарів і виявили та знищили більше ста двадцяти восьми тисяч вибухонебезпечних предметів. Але це територія е, е, населених пунктів та об'єктів критичної інфраструктури, того що вони більш пріоритетними є, ніж сільхозземлі, в зв'язку з тим, що там мають перебувати люди і треба їх убезпечити.
На Донеччині у дві тисячі двадцять четвертому році заплановано очистити від вибухонебезпечних предметів дванадцять цілих вісім десятих тисяч гектарів. Територія поділена на три черги.
В першу чергу розмінування включено чотири цілих три десятих тисяч гектарів, це дев'ятнадцять сільгосппідприємств у восьми громадах. В другу чергу включено три цілих дві десятих тисяч гектарів, це шість підприємств, ой, це сім підприємств в шести громадах. І в третю чергу п'ять цілих три тисячі гектарів, це вісім сільгосппідприємств у трьох громадах. Це те, що заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік. Роботи з розмінування будуть проводити оператори тільки взаємодії з Де Ес Ен Ес та узгоджувати з підрозділами Збройних сил України.
Кабінет міністрів України дванадцятого березня прийняв постанову двісті вісімдесят чотири, якою затвердив використання коштів державного бюджету для здійснення компенсацій фермерам за гуманітарне розмінування. На дві тисячі двадцять четвертий рік на ці цілі заклали три мільярди гривень.
Якщо фермер хоче, ну, сам активізувався і хоче провести і якусь частину своїх коштів до цього залучити, то він має подати заявку через Державний аграрний реєстр. Потім два тижні Центр протимінної діяльності перевіряє, чи дійсно там потрібні ці роботи. Далі бюджетна установа Центр гуманітарного розмінування, що представляє інтереси сільгоспвиробника, проводить закупівлю через Прозоро на послуги з розмінування ділянки, і вартість цих послуг для фермера становить двадцять відсотків, а решту вісімдесят відсотків сплачує держава в особі Міністерства економіки. Коли оператор протимінної діяльності виконує роботи повністю, він надсилає документи Центру гуманітарного розмінування і тоді здійснюється оплата послуг.
Також існують інші державні програми, якими фермери Донеччини можуть скористатися.
Це програма надання мікрогрантів на власний бізнес, це надання грантів для садівництва, ягідництва та виноградарства, це надання грантів для тепличного господарства, це надання грантів на створення власного бізнесу учасникам бойових дій, це надання грантів для переробних підприємств, це програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять».
За словами Олени Рибакової, цього року поновили державну програму компенсації двадцять п'ять відсотків за придбання сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва, яка до війни користувалась попитом. Також було анонсовано, що урядовці планують запровадити бюджетні дотації для дрібних фермерів. Малі аграрії, які обробляють до ста двадцяти гектарів, зможуть отримати чотири тисячі гривень безповоротної допомоги на один гектар. Фермери, що утримують до ста корів, можуть отримати сім тисяч гривень на одну голову та по дві тисячі ті, хто вирощує до п'ятисот голів кіз та овець. Запрацювати ця програма має у травні-червні цього року. Комітет Верховної Ради погодив перейменування п'ятьох міст з різних областей України. Червоноград, що на Львівщині, планують перейменувати на місто Шептицький. Южна Одещина матиме назву Порт Аненталь. Павлоград, Дніпропетрівщина планують назвати Матвіїв. Синельникове, Дніпропетрівщина перейменують на Ріднопілля. Бровари, Київщина хочуть перейменувати на Броварі. Також розглядають можливість зміни назв ста чотирьох сел та селищ. Садять городи та сподіваються на краще. Мешканці Удачненської громади про життя, обстріли та небажання покидати рідний дім. Подробиці в сюжеті.
Удачненська громада відносно віддалена від лінії фронту, проте відлуння прильотів мешканці тут чують майже щоденно. Проте місцевих це вже не лякає, адже розпочинається сезон городів і сидіти, склавши руки та сумувати часу уже немає. Пан Віктор разом з дружиною пораються у городі та вірять, що усе обов'язково налагодиться.
А ось все те чорне, все наше, там треба засаджувати. Роботи багато, в селі її ніколи мало не буває. Завжди є і завжди її багато. Важкувато, але нічого.
Гуманітарка трохи допомагає. Те, що не треба крупи деякі купувати чи олію, з чим полегшало.
А так все одно всі інші продукти доводиться купувати.
По-всякому буває. Сьогодні он чули громко, а так по-всякому буває. З гуманітаркою нормально, з вода теж нормально. Все це таке нормально. Дорога є, живемо, будемо город садити та й житимемо.
Місцева влада закликає евакуюватися, адже у громаді стає небезпечніше. Проте мешканці ще роздумують над цим питанням. Юлія каже, гіркий досвід евакуації уже раз пережила, тож наважуватися ще раз важко.
Гучно кожен день зранку до вечора і по ночам. Коли як? У будинку особливо не чути, а на вулиці добре чутно. Поки сидимо. Ми вже виїжджали, ми вже були, ми там нікому не потрібні.
Двері здригаються, ці вікна. Бувають сильні, бувають не сильні. А куди виїжджати? Хто нас де жде? Ну хто нас де жде там? З чим? З пустим карманом.
А куди їхати? А гроші де взяти?
З чим і куди? Ні, будемо поки. А якщо вже припече, то, звичайно, кудись будемо їхати.
Керівництво громади працює над тим, аби мешканці, що планують евакуюватися у новому місті, перебували у більш-менш комфортних умовах.
Рекомендуємо людям, звісно, евакуюватися в першу чергу. Це в кого є малолітні діти. Даємо допомогу, надаємо телефони, куди звертатися. Є зараз в Івано-Франківській області, ну, я не знаю, наскільки на сьогоднішній день є там вільні місця, але тиждень тому були вільні місця саме для мам з дітьми. Там все обладнання, все є, і харчування безкоштовне, і проживання безкоштовне. Це все на сторінці в Фейсбуці було викладено. Можливо, хтось собі взяв на замітку.
Микола Дегтяр зазначив, якщо виникне потреба, буде організовано і підвіз людей до евакуаційного потягу. Якщо ви плануєте евакуюватися з Удачненської громади, за допомогою звертайтеся до ЦНАПу або шукайте інформацію на офіційних сторінках у соціальних мережах. Нагадаємо, вже двадцять третього березня з міста Покровськ відправиться перший евакуаційний потяг до Рівненської області. Перевезення здійснюється безкоштовно за попереднім записом за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
На Донеччині рятувальникам представили нового очільника Де Ес Ен Ес області. Згідно наказу тимчасово виконуючого обов'язки голови Де Ес Ен Ес, новим начальником Головного управління Де Ес Ен Ес України у Донецькій області став полковник служби цивільного захисту Олег Самсоненко.
Довідки, витяги та реєстрація пошкодженого майна. У Родинському відбувся виїзний прийом спеціалістів ЦНАПу. На ньому побували мої колеги. Виїзні прийоми спеціалістів Центру надання адміністративних послуг завжди користуються неабияким попитом серед населення Покровської громади. Аби мешканцям було зручно і не доводилося їхати до сусіднього Покровська, до Родинського завітали фахівці центру. На прийомі також всі бажаючі могли отримати безкоштовні юридичні консультації від благодійного фонду «Схід СОС».
Найчастіше люди звертаються з такими питаннями щодо оформлення та видачі паспортів, як взагалі проходить на зараз ця процедура. Також щодо реєстрації речового права, також цікавляться щодо внесення до реєстру зруйнованого та пошкодженого майна. Також багато питань по порталу Дія. Ми допомагаємо зробити довідки, витяги різні та консультуємо, як внести та кому звернутися щодо зруйнованого майна. Так, виїзні прийоми ми робимо для того, щоб людям було зручніше отримати послугу по їх місцю реєстрації проживання.
На прийом звертаються за різними консультаціями і не лише мешканці Родинського, але й вимушені переселенці.
За пошкоджене майно. Я хотів стати на облік, чи як це називається, заявку подати. Там щось не вистачає, якогось документу. Добре, звичайно, добре. Так їздимо до Покровська, там черга страшна, туди не доб'єшся.
Мені потрібна була довідка по помешканню. Я отримала, так би мовити. Спеціалісти молодці, молодці дівчата по будь-яким питанням. Я вже не раз зверталася до дівчини, завжди допомагає.
Про приїзд спеціалістів ЦНАПу попереджають заздалегідь, аби люди могли зекономити час та гроші і не їхати у сусіднє місто.
Не потрібно їм їхати до міста Покровська, це дуже удобно для наших мешканців. Та вони всі приходять з різноманітними питаннями, з документами, і їм надають всі послуги, які надаються у місті Покровську.
Про наступні виїзні прийоми ЦНАПу ви можете дізнатися у нашому телеграм-каналі чи на офіційному сайті телебачення Капрі. Ірина Верещук звернулася до внутрішньо переміщених осіб з Донеччини із проханням не повертатися до своїх осель, допоки там небезпечно. Посадовиця нагадала, що з двадцять третього березня евакуаційний поїзд із Покровська змінить місце прибуття. Раніше він курсував на Житомирщину. Тепер естафету переймають Рівненщина і Волинь. Евакуйованим будуть допомагати із виплатами, розселенням та отриманням всього необхідного для подальшого проживання, додала віце-прем'єр-міністр.
В Україні триває Великий піст. У скільки покровчанам обійдуться відповідні страви, дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ.
Піст перед Великоднем – особливий період, коли потрібно очистити не тільки своє тіло, а й душу. Про користь пісної їжі й говорити не доводиться, адже ви відмовляєтеся від жирних та важких продуктів. Терміни посту залежать від Великодня, тому щороку вони змінюються. Починається він рівно за сім тижнів до свята Великодня і триває сорок вісім днів, до суботи перед самим Христовим Воскресінням. Тож журналісти телебачення КАПРІ вирішили дізнатися, скільки під час Великого посту коштують овочі, без яких не обійдеться жодна пісна страва.
двадцать-двадцать пять.
двадцять-двадцять п'ять буряк, морква, гриби також сто — сто десять.
Буряк, морковочка. Грибы также сто сто десять.
Огірки піднялася ціна на сьогоднішній день.
Огурцы поднялась цена на сегодняшний день. Помидоры сто двадцать сто тридцать, капуста двадцать, молодая восемьдесят пять, пекинка сорок пять, как и была.
Помідори сто двадцять — сто тридцять, капуста двадцять, молода вісімдесят п'ять, пекінка сорок п'ять, як і була, картопля двадцять п'ять, цибуля по двадцять, ціни ті самі.
Картошка двадцать пять, лук по двадцать. Цены те же самые.
Кабачок по сто гривень, а редиска подешевшала по сто гривень, була сто двадцять — сто тридцять, огірок зараз по сто
Кабачок по сто гривен, а редиска подешевела на сто гривен. Было сто двадцать сто тридцать, огурец сейчас сто пятьдесят.
В асортименті свіжа зелень – це окріп, петрушечка та зелена цибулька по п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм.
п'ятдесят.
Також в асортименті у нас є свіжі салати шістдесят п'ять гривень та сімдесят п'ять гривень за пачечку. Також томати червоні по сто п'ятнадцять гривень за кілограм, рожевий та жовтий по двісті шістдесят п'ять гривень за кілограм. Є у нас стебель селери, корінь селери, також люди добре куштують. Також у нас є цвітна капусточка по сто п'ятдесят гривень за кілограм та брокколі по сто п'ятдесят гривень за кілограм. І в асортименті перець свіжий. Перець жовтий по сто вісімдесят гривень за кілограм та перець капія по сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Є авокадо. Авокадо зелене, яке коштує п'ятдесят п'ять гривень за штучку, і авокадо хаос, яке коштує шістдесят п'ять гривень за штучку. Його дуже смачно додати в салати, в овочеві і просто з'їсти з бутербродом.
У визначені дні Великого посту дозволяється включати у раціон рибу та морепродукти.
Риба є свіжа, це карп, карась, товстолобик, а також є свіжозаморожена риба, і хек, минтай, червона рибка.
Куди ж без самого банального перекусу? Горіхи та сухофрукти добрі тим, що їх не потрібно готувати, тому вони, звичайно, стануть у пригоді. Так, горіхи можна придбати від двадцяти двох гривень за сто грамів, а сухофрукти від п'ятнадцяти гривень за сто грамів.
Хто придержується Великого посту, також можна куштувати горіхи. Горіхи у нас є в асортименті на люби, на будь-який смак. І фісташки, і кешю, і мигдаль, І смажений, і сирий. Також є в'ялені сухофрукти. Це і курага, і чорносливчик, і цукатики на будь-який смак.
Покровчани кажуть, дотримуватися чи не дотримуватися посту – особиста справа кожної людини. Головне – жити з відкритим серцем та чистими думками.
Раніше притримувалася, таке було бажання. Зараз, чесно кажу, ні. <laughs> Не дуже хочеться. Не знаю, чому. Чому, не знаю, ну не хочеться.
Зараз війна, намагаємося дотримуватися і коли перепадає щось найкраще. Цей піст ми якби трохи дотримуємось.
Я є православною християнкою, я дотримуюсь. Суворий піст я не дотримуюсь, тому що мені сімдесят п'ять років. Я не можу стільки витримати, розумієте? Я прошу у Господа Бога, допоможи мені. Скільки можу, стільки й можу. Раніше могла, тому що все була молодша, а зараз уже...
Ну, трошки притримуюсь. Ну, треба мати в душі і нікого не обіжати. Це саме головне.
Ні, не дотримуюсь, не дотримуюсь, якби з Богом у душі. Ну а так намагаємось все-таки, до цього не приходимо ще.
Для тих, у кого немає часу готувати, в одному із закладів Покровська з початку тижня пропонують пісне меню, яке складається з різноманітних та смачних страв. Пам'ятайте, харчування має бути не тільки поживним, а й смачним. Тоді Великий піст пройде спокійно і у задоволення.
Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект про порядок отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Відтепер людина, що знайшла або отримала зброю для участі у відсічі збройної агресії Росії, має її задекларувати. Ця процедура буде спрощена та безкоштовна. Також цивільна особа має повідомляти в поліцію, що знайшла зброю чи боєприпаси. Впродовж двадцяти чотирьох годин декларує або здає їх. Якщо знайдена або задекларована зброя фігурує у кримінальних провадженнях, має видалені чи незаконно замінені маркування або має визначені законом невідповідності, її вилучатимуть органи Нацполіції. Таким чином, мешканці отримають правові гарантії легально зберігати знайдену зброю на період воєнного стану. Що ж стосується погоди, то завтра, двадцять другого березня, ранок та день у Покровську будуть хмарними, хоча вечір обіцяє ясну погоду. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від нуля до плюс десяти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.